Доброго раночку, доброго дня. Що вам потрібно сьогодні знати? Можливо, комусь потрібна ця інформація. Давайте подивимось. До кого ця інформація? Тобто, до, до якої людини ця інформація потрібна? Що потрібно знати? Сімірочка пентаклів, п'ятірочка кубків, туз жезлів, світ. Дивіться, ця інформація для людини, яка зараз проживає біль, втрати, але водночасно стоїть на порозі нового етапу. Є натхнення, є якийсь такий, знаєте, по тузу жезлів сильний внутрішній вогонь, новий якийсь поштовх, це імпульс. Це знаєте про що? Що у вас щось вже закрито або закривається по світу. Це завершення старого етапу і вихід, вихід на новий рівень. Тобто для тої людини в контексті стосунків чи життєвої якоїсь ситуації, яка вже довго, знаєте, втягнулася, і вона має або вже завершилась. По місяцю тут на дні колоді, по місяцю тут були щось невідомо вам. Ви були, як, знаєте, в, в ілюзіях могли бути, от шукати відповідь. Людина, до речі, якщо дивитися по місяцю на сигніфікацію, людина, яка м, може шукати відповіді, не дивлячись на те, що це місяць, вона, ви можете бути шукачо, шука, <laughs> тобто це ж ще й колода така специфічна, це шукач а, шляху, а, навіть якщо це темряви, в темряві. Вот. Ну, ви завершуєте щось тут. У вас вже вихід іде. Ви щось тут починаєте. Вам дуже важко. Але ви розумієте, що потрібно щось починати знову. Таке враження, що ви, е, таке враження, що ви починаєте все з нуля. Якась активність. Ви людина, можливо, навіть твор... А, тут ще є аспект, тут є якась такий творчий потенціал, ви щось намагаєтесь розпочати нове для вас. Або вам хтось запропонував щось нове. От сигніфікацію відчуйте свою. Ви вирішили, у вас, до речі, зараз такий розум, ви все відслідковуєте, прослідковуєте, пов'язане з вашим життям.
Так, ви шукач ідей, ви, та ви і спілкування тут може бути, і комунікація, і може бути з кимось спільний проєкт. Ви шукаєте вже шляхи нові. Вам, а, у вас тут, тут і зараз відкриваються три, три шляха, шляхи. І ви е, стоїте, знаєте, і збираєте інформацію, куди вам рухатись. Тобто, куди вам рухатись за новим. Тому що у вас всі карти йдуть нові, пажи, тузи, ви зрозуміли. І є карта світа, яка вже говорить про те, що потрібно вже поставити там крапку і завершити остаточно. Ну добре, якщо ви впізнали себе, тому що тут нові енергії, розумієте, і дуже класно. Ну, мені подобається. Дуже подобається. Якщо ви збираєтесь щось відкрити або щось розпочати по-новому, нове, тут ну, у вас навіть командна може бути праця, командні якісь дії, співвідношення ще з кимось. Це нові енергії, це нові люди. Так, добре, так що вам потрібно знати сьогодні? Сімірка мечів, вже не гаразд. Туз кубків, це вже може бути пов'язано з емоціями вежа, паж кубків, якась незріла людина, сімірка жезлів, лицар пентаклів. Дивіться, колесниця. Послання дня, будемо так говорити, що вам потрібно сьогодні знати. Сьогодні важливо вам усвідомити, що старі якісь ваші ілюзорні, можливо, те, що ви надавали комусь більше уваги і значимості, це а, потрібно руйнувати. Воно руйнується. І треба залишити позаду, тому що вони нічого гарного вам не несуть, як просто будуть брати з вас енергію. Ліпше не буде. Будуть ті ж, якщо вам зраджували, зради, якщо вас обманювали, обмани, якщо вас підставляли, підставляти. Тобто, якщо ви будете триматися за минуле, у вас іще боляче буде. Розумієте, там нічого гарного вже не буде. Вам потрібно рухатись вперед. Вам потрібно брати свою, своє життя в свої руки і е, владу над собою, контроль над собою, над своїм життям, над своїми діями. У вас дуже багато вийшло е, молодої енергії. Це початки. Це нові люди, це нові ідеї, це нові знайомства, це нові емоції, навіть, можливо, нові друзі, нові партнери, Якась така, от, знаєте, у вас просто, от тут і зараз у вас дуже багато нового саме в енергіях. І семірочка мечів підказує, що не потрібно туди повертатися, тому що там обман, там недомовки, хтось щось приховує від вас, якусь правду, нечесно буде діяти. Тобто це вже потрібно по світу поставити крапку і по тузу рубанути. Розумієте? У вас тут туз кубків – це нове відкриття серця, це нові, я ж говорю, емоції, це нове знайомство. Туз кубків і паж кубків. Дивіться, але доведеться вам або з кимось захищати себе, або захищати свої кордони, або щось пов'язане, можливо, з людиною, з ситуацією, можливо, вам потрібно буде щось доказувати, а можливо, навіть собі, так, що це правильний вибір. І крок за кроком а, іти вперед, не а, піддаючись на чужі маніпуляції, розумієте? До речі, по лицарю Пентаклів, тут лицар Пентаклів, який а, говорить про те, що ну, щось а, з чимось знайомиться, так? Йому, можливо, щось написали а, цій дівчинки, так? І тут говориться, можливо, вам будуть щось пропонувати, будьте обережні. Тому що тут ідуть, якщо особливо, якщо це з минулого, тут можуть бути якісь приховані мотиви. Ця людина може бути пов'язана з родом, а ця людина може бути пов'язана з родиною, або ситуація пов'язана з родиною, щось за стабільність. Буде пропонувати вам якийсь шанс, або пропонувати, можливо, гроші. Тут туз пентаклів, тут подарунки можуть бути, тут щось пов'язане з матерією або ресурсами. І людину ви цю, цю знаєте. У вас зараз нічого не відбувається з цією людиною. М-м. Напевно, оце послання вам дня, що вам потрібно знати, що вам потрібно рухатись вперед, що вам потрібно розпочинати нові шляхи, завершувати минуле, і вам попередження, що буде якась людина вторгатися в ваш простір задля того, щоб взяти якісь, можливо, мені прийшло ще з вас взяти ці ресурси або щось з вас взяти, тому що ви цінність для цієї людини, яка намагається, а, можливо, вами маніпулювати. Але у вас відкриваються тут шляхи, нові люди, якщо хотіли нове кохання. Тому будьте благорозумними і не давайте тим ситуаціям або людям, які вас вже обманювали або робили якісь неправедні речі по відношенню до вас, не впускайте їх в своє життя. Це ж завершена історія. Історія. Якщо ви хочете ще раз спробувати і себе на міць, то, будь ласка. Але а, там очікувати добра м, Ну, тут така інформація де, там не буде гарно. Це не буде про те, що людина повернулася і у вас буде початок. Ні, тут про інше. Дякую вам і гарного вам дня. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте по цьому приводу.